Сталася дивовижна подія. Ви на каналі ПривітТрилобіт. І сьогодні ми будемо говорити про істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Тому вмикайте машину часу, ми сьогодні пострибаємо по різних часових точках для того, щоб поглянути на 10 цікавих викопних решток, які відомі з геологічних відкладів нашої планети. І перша наша зупинка – це юрський період. Перед вами так звана скам'яніла шина вантажівки. Це назва викопної рештки амоніта. Зразок виявили в 1947 році геологи під час картографування вугільних пластів поблизу Ферні у Британській Колумбії. Студент, який працював у польовій бригаді, повідомив, що знайшов викопну шину вантажівки. Таким чином сталася поворотна подія. Він визначив тривіальну назву цієї викопної рештки. Ганс Фребольд визначив знайдену істоту як Титанітис occidentalis. Розміри викопної рештки 1 метр 40 сантиметрів у діаметрі. Характер збереження цього зразку не дозволив перемістити зразок до музею. На місці була лише відлита репліка цього об'єкту. Титаніти – це вимерлий рід головоногих молюсків, амонітів із родини Дорсоплантіде. Цей рід мешкав у верхньому титоні пізнього юрського періоду, приблизно 152-145 мільйонів років тому. Дорсоплантіди характеризуються великими розмірами та ребристими мушлями. Титанітис occidentalis є найбільшим відомим представником родини. Назва титаніти походить від грецького слова «титан», що означає «велетень». Тепер викопна шина вантажівки стала популярною туристичною принадою. Відвідувачі Ферні можуть піти до місця, де було знайдено скам'янілість, і побачити все на власні очі. Однак скам'янілість є делікатною і може бути пошкоджена діяльністю людини. Викопна шина вантажівки дуже рідкісна знахідка. Це один із найбільших амонітів, але не найбільший, коли-небудь виявлений, і він є цінним науковим зразком. А про найбільшого амоніта в історії нашої планети є окреме відео на каналі ПривітТрилобіт. Можливо, ви його бачили, а якщо ні, погляньте на історію про парапузосію. Що ж, друга зупинка нашої сьогоднішньої історії – це часова точка 48 мільйонів років тому. Екземпляр, який ви бачите перед собою, виявили в Німеччині, неподалік від міста Дармштадт. Там була знайдена скам'янілість із свідченням взаємодії комашиного та грибного світів. Полотном цієї баталії став листок рослини Бітнертіопсіс дафногенес із родини мальвових. Спочатку думали, що характерні пошкодження листка – це результати простого поїдання комахами, але детальніший аналіз показав повний збіг із слідами пошкоджень, які лишають представники мурах із роду Кампонотус. Вони виникають унаслідок розвитку в тілі комах офіокордицепсових грибів. Комахи під диктатом грибного організму перед самою смертю видираються на найвищі частини рослин де комахи впиваються у листок. Після цього відбувається руйнування м'язів ротового апарату. Розвивається так звана мертва хватка. Після цього гриб вбиває господаря та проростає крізь його голову своїм плодовим тілом, яке маячить над горизонтом та розсіває спори зі свого стратегічного положення в просторі. Оскільки виявлені на скам'янілості пошкодження ідентичні до тих, які спостерігають зараз після зомбування офіокордицепсом своєї жертви, то цей зразок і вважається найдавнішим свідченням такої моторошної та дивовижної взаємодії грибів та комах. Третя зупинка нашої історії. Понад 255 мільйонів років тому на території сучасної Південної Африки мешкала немаленька істота, яка полюбляла здійснювати водні процедури на мілководді. Вона, очевидно, була дуже сором'язливою, адже здається, що не лишила геологічному літопису своїх скам'янілих кісток. Але навіть без них свій слід в історії планети вона поставила. І цим слідом стали сліди, які лишила тварина на вологому субстраті. У місцевості Дейв Грін в східній частині басейну Кару Південній Африці виявлені сліди земноводних істот. Тварини, які їх лишили, були до 1,5 метри завдовжки. Палеонтолог Девід Гроневальд з університету Вітватерсранд в Йоганнесбурзі і його колеги описали викопні рештки, які приписують тваринам ринезухіям. Це родина земноводних вимерлого ряду темноспондили. Вони замість рясту топтали в кінці пермського періоду поверхню вологих осадових порід, які були відкладені довколишніми річками. Визначити, який вид організму наробив відбитків своїх кінцівок, не так просто. Дуже рідко можна знайти і слід тварини, і її кістки. Але, знаючи анатомічні риси будови тіла та його загальні обриси, вчені все ж переконались, що перед нами представники ринезухій. Ці тварини також лишили по собі загальні відбитки обрисів свого тіла. У певних місцях амфібії зупинялися на своєрідний пітстоп та навалювалися всім тілом на субстрат. Загалом Гроневальд та його колеги знайшли понад 15 різних манівців, які, можливо, створив навіть один темноспондил. Виявлені відбитки тіл подібні за розміром, і видається, що це частина одного безперервного шляху. У певних місцях сліди тупцяння перериваються борознами, які нагадують перепливання глибших місць мілководдя. Раніше палеонтологи формували свої уявлення про те, як пересувалися темноспондили на порівнянні викопних скелетів із живими істотами. Експерти не були цілком впевнені, як використовували тварини хвости, передні та задні кінцівки, коли вони рухалися через річки, озера та болота. Нові сліди свідчать про те, що основним рушієм під час пересування в водоймі були хвости. Відбитки хвоста дуже глибокі і вказують на те, що тварина всією вагою хвоста відштовхувалася від дна.
Це може означати, що амфібії мали товсті потужні хвости, на які вони покладалися, щоб пройти крізь воду. Кінцівки в цьому процесі відігравали другорядну роль. Зовсім не другорядну роль відіграє харчування у всіх живих істот. Динозаври не винятки. І з цим пов'язана наша наступна зупинка. Прямуємо в минуле до часової точки 150 мільйонів років тому. Усередині шлунково-кишкового тракту динозавра виявлено новий для науки вид рептилії. Це ще раз підтверджує думку про те, що варто ретельно підходити до вибору свого обіду. А то палеонтологи потім дослідять ваші рештки і засміють. Я жартую, не зважайте на палеонтологів. Маленький прудкий хижак Компсогнатус лонгіпес вперше був описаний ще в 19 столітті за кістяком, який був знайдений на просторах Німеччини. Цей майстер полювання насправді не перевищував за розміром індичку. Протягом десятиліть він був знаменитий як найменший непташиний динозавр, але потім це почесне звання відібрали відважні, а головне дрібніші малюки. Це Нагнатазія, Мікрораптор та Парвікурсор. Істоту завбільшки з колібрі, на ймення Окулодентавіс теж намагалися визнати за найдрібнішого динозавра. Але, по-перше, навіть якщо б це був динозавр, то він був би пташиним. Ну а окрім того, застигла в бурштині бідолаха після ретельнішого дослідження виявилася взагалі ящіркою. Про це є окреме відео на каналі ПривітТрилобіт. Але сьогодні ми поговоримо не про ящірку Окулодентавіс, ми поговоримо про її колегу. Усього було знайдено два досить повні скелети Компсогнатус лонгіпес. Німецький зразок, який датується часом приблизно 150 мільйонів років, містить невелику ящірку в своєму кишківнику. Команда вчених під керівництвом Джека Конрада з Американського природничого музею в Нью-Йорку встановила, що тварина всередині динозавра є новим для науки видом. Конрад охрестив цю істоту латинською назвою Схенезмал диспепсія. Її можна перекласти як чудова їжа, яку складно перетравити. Дуже романтична назва. Попри те, що динозавр трішки пошматував новоописану істоту під час прийому їжі, рештки цього обіду є одними із найповніших відомих скелетів ящірок юрського періоду. Щоб у вас не складалося враження, що палеонтологія – це лише про вимерлих тварин, то давайте поговоримо про вимерлі рослини. Нині родовід гінго представлений одним нещасним видом – гінго білоба. Він трапляється в природному стані в Китаї, але вирощується зараз по всьому світові. Однак в минулому гінгові траплялися в обох півкулях нашої планети на досить тривалому відрізку часу, ще з палеозойської ери. У Південній Америці відомі знахідки багатьох таких рослин із кінця палеозою і до середнього еоцену.
Причому відомі не лише скам'янілі листки та гілочки, а й репродуктивні органи також. Одначе, якщо проаналізувати викопні рештки з крейди Південної Америки, то гінго були відомі лише з початку цього періоду. Геологічний літопис того часу рясно всіяний їхніми запчастинами. Але от далі спостерігався значний розрив у часі, аж до скам'янілостей кайнозойської ери. Що ж тепер цю часову діромаху без решток гінго трішки залатали. Науковці опублікували новий вид Ginkgoites villardeswanni. Він зібраний із відкладів Маастрихту, а це кінець крейдового періоду, із формації Лефіпан, яка виявлена на теренах Патагонії у Аргентині. До рук вчених потрапило три листка, за якими вид і описали. Але також цікаво, що один із зразків цього палеонтологічного гербарію був пошкоджений діяльністю комах. Це перше таке свідчення для південної півкулі, приклад ласування листками представників гінго у періоді крейди. Вчені роблять висновок, що пошкодження виникло, коли листок ще був прикріплений до рослини. На зразку видно сліди фізіологічної реакції дерева, облямівки з мертвих клітин довкола пошкодження. До якої з трьох родин віднести новоописаний вид, поки сказати складно. Це може бути і гінгоація, і каркеніація, та навіть їмаяція. Але немає жодних сумнівів, що нам треба відвідати час 50 мільйонів років тому. І у нас тут кримінал. Розгадувати кримінальні справи з терміном давності в мільйони років – це одна з рутинних справ палеонтологів. Нещодавно фахівцям із викопних риб потрапили до рук речові докази масової загибелі молоденьких рибок. Оскільки ні дворецького, ні садівника звинуватити не вдається, 50 мільйонів років тому цих професій просто не існувало, причина смерті лишається загадкою. Відомо тільки, що все відбулося дуже швидко, адже зграйка рибок потрапила до геологічного літопису цілою ватагою, створивши феноменальну динамічну скам'янілість. Таким чином, Нобуакі Мізумото з університету штату Аризона та його колеги отримали всі карти в руки, щоб дослідити соціальну поведінку риб далекого минулого, не використовуючи машину часу. Кам'яна плита із західних регіонів США налічує рештки 257 особин вимерлого виду Ерізматоптерус леватус. Науковці детально проаналізували положення в просторі кожного члена цієї зграї. 50 мільйонів років тому скупчення риб керувалося двома основними правилами. Результати показують, що стародавні риби, як і сучасні, дотримувалися двох правил поведінки. Перше правило – нікому не говорити про зграю. Ой ні, відштовхувати тих особин, які наблизились занадто близько. Друге правило – приваблювати тих, вкритих лускою колег, які відплили задалеко. Прадавні риби мали ту ж саму видовжену форму зграї Як і представники сучасної школи зграєбудування. Такий лайфхак допомагає відлякувати хижаків, адже скупчення риб для них може виглядати як один великий організм. У страху великі очі, навіть якщо вони риб'ячі. У нас уже було багато зупинок із сивої давнини, але далі наша екскурсія прямує до не такої далекої часової точки. Адже отакої 15 мільйонів років тому на нашій планеті мешкав папуга розміром з добрячого пса. У компанії велетнів суперзірок Додо та Моа поповнення. Ви ще встигаєте організувати фан-клуб цих неймовірних істот. Тревор Ворзі з університету Фліндерса в Аделаїді, що в Австралії, і його колеги проаналізували дві скам'янілі кістки ніг, які були виявлені в Новій Зеландії. Результати їхнього дослідження показують, що належали ці кістки папузі. І не просто собі папузі, а справжньому гіганту серед родичів папугових. Його зріст був понад 1 метр, а вага приблизно 7 кілограмів. Такі солідні габарити в два рази перевищують сучасну лінійку розмірів папуг. Сучасний рекордсмен Какапо із Нової Зеландії, а ви його напевно знаєте під ім'ям Стрігопс хаброптіла, жалібно скиглить від заздрощів та ввезення на ці ідилічні острови котів. Але за все треба платити, і оскільки з платіжними засобами 15 мільйонів років тому було не дуже, то гігантський папуга продав дияволу розмірів свою здатність до польоту. Нарекли цей вид Гераклус інекспектатус. І так, це відсилка на міфічного силача Геракла, причому вона складніша, ніж здається на перший погляд. Із цих земель раніше був відомий досить великий папуга із роду Нелеопсітакус, якого назвали на честь Нелея. Це ще один герой давньогрецьких міфів і син Посейдона на півставочки. Відповідно до канонічної історії, саме Геракл вбив Нелея. І так само нововідкритий птах знищив усі надії Нелеопсітакуса на звання найбільшого папуги регіону. Видова назва Inexpectacus означає неочікуваний. Просто будьмо чесні, ніхто й гадки не мав, що папуги могли бути такими громилами. Мільйони років тому острови, відомі зараз як Нова Зеландія, були справжньою країною гуліверів. Величезні родичі гусок, довготелесі орли, гігантські емоподібні птахи моа. Ось така компанія розміром XXL. Наявність на островах різноманітних за умовами оселищ та відсутність хижих ссавців сприяли еволюції гігантських птахів. Одним із проявів цього явища і був гігантський папуга. Давайте від гігантських істот перейдемо до істот крихітних. А хто може бути крихітнішим за тихохода? Багато хто може бути крихітнішим за тихохода, але давайте поглянемо на першого відомого у скам'янілому стані представника цієї групи.
Описали його ще в 1964 році під назвою Беорн Леггі. Родова назва Беорн дана на честь одноіменного персонажа із книги Толкіна «Гобіт», який може з'являтися як в образі людини, так і в образі ведмедя. Тривіальна назва тихоходів англійською мовою означає «водні ведмеді», тому це досить дотепне рішення. Видовий епітет легі вшановує студента Вільяма Лега, який влітку 1940 року зібрав велику колекцію бурштину, у якому також і був знайдений екземпляр тихохода. Якщо ви думаєте, що з 1964 року описали багато викопних тихоходів, то дзузьки. Їх описали менше, ніж пальців на одній руці класичного представника виду Homo sapiens. Беорн Легі мешкав в кінці крейдового періоду 72 мільйони років тому на теренах нинішньої Канади. А якщо ми вже заговорили про бурштин, то давайте на цьому не зупинятися. Бурштин – це скам'яніла смола дерева, яка може підробляти капсулою часу. У липкій масі рослинних виділень часто опиняються безквиткові пасажири в геологічний літопис. Павуки, комахи, а іноді змії, ящерки та навіть хвіст динозавра одного разу опинився в такій пастці. Іноді в бурштині можна знайти фрагменти рослин. А тут ви бачите навіть цілісіньку собі квітку. Усього таких квіток було знайдено 8 штук. Зразок відшукали у М'янмі, його вік приблизно 98 мільйонів років. У 2017 році на основі знахідки був описаний вид Тропідогіне пентаптера, який належить до родини Кунноніацеа. Належить він до порядку Оксалідалес, квасениці та карамбули теж належать до цього порядку, тому ви його знаєте. А що знаю я, що нам необхідно завершувати нашу сьогоднішню екскурсію. І завершимо ми її амонітом чи раком-самітником. Давайте й тим, і тим. Мушлі амонітів цікавлять не лише палеонтологів, а й раків-самітників. На світлині ви можете побачити прихильника такого житла із вторинного ринку. Зразок походить із періоду крейди, Велика Британія. Датується він часом 130 мільйонів років. Ракоподібного описали під назвою Палеопагурус вендененгелі. А от мушлю він використав від амоніта Сімбріскітес готчії. Я ж використав кілька хвилин вашої уваги. Дякую вам за це. З одного боку, вибачте за таке стрибання по різним епохам, з іншого боку, іноді треба позайматися і такою справою. Чудово, якщо ви займетесь такою справою, як натискання піднятих догори пальців, написанням коментарів і поширенням цього відео. Так ми точно зустрінемось швидше на каналі ПривітТрилобіт.